Екс-військком Одещини знову постане перед судом. За які правопорушення цього разу? Полтавський гірничий комбінат перейшов в управління держави. Як ДБР повертає країні вкрадене олігархом-втікачем майно? Німеччина передала Україні екс-високопосадовця податкової Полтавщини. Чому його розшукувало ДБР? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. ДБР завершило розслідування щодо колишнього інспектора ДСНС з Луганщини. Він перейшов на бік ворога і воює проти України. Перед повномасштабним вторгненням РФ екс-інспектор ДСНС мав постати перед судом за умисне вбивство. На жаль, після захоплення Лисичанська ворогом він не лише уникнув правосуддя, а й отримав посаду в фейковому Лисичанському міністерстві надзвичайних ситуацій так званої ЛНР. Він добровільно одягнув ворожий камуфляж, взяв до рук зброю та вступив до лав окупаційних військ. Колишній правоохоронець обвинувачується у державній зраді. Йому загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо на вирок. Далі розповім вам про те, що відповідальності не уникнути, навіть якщо вдалося залишити територію України. Тиждень тому на пункті пропуску Краківець німецькі правоохоронці передали ДБР екс-заступника начальника головного управління Державної податкової служби у Полтавській області. Його розшукували за вчинення низки злочинів. Зокрема, він допоміг підприємству уникнути сплати податків на 1 мільйон 300 тисяч гривень. Відповідно до бюджету ці гроші не надійшли. Після цього він швидко втік до Німеччини, де думав відсидітися й уникнути покарання. Втім, правоохоронцям вдалося надати неспростовні факти і домогтися екстрадиції. Екс-посадовець підозрюється в зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статей передбачає позбавлення волі на строк до 6 років. Наступну позицію віддаємо екс-міністру Міненерговугілля. Раніше йому було повідомлено про підозру у службовій недбалості, яка призвела до втрат бюджету на суму 1,5 мільярда гривень. А виграв від цього газовий олігарх. Що ж відбувалося? На той час очільник міністерства давав вказівки підписувати завідомо збиткові договори зі структурами відомого бізнесмена. Наприклад, комерсантам штучно списували кошти за експлуатацію державного майна. Олігарх у виграші, держава в збитках.
ДБР провело об'єктивне розслідування, зібрані в обвинувальному акті факти направлено до Вищого антикорупційного суду. Чекаємо на вирок. За зловживання службовим становищем суд може позбавити волі на 5 років. До речі, в травні 2022 року суд арештував корпоративні права 26 облгазів, їх передано в управління АРМА. Наразі ними керує державний Чорноморнафтогаз. Наступна позиція – хороша новина для держави та погана для олігарха-втікача. За ініціативи ДБР його майно, яке було під арештом у справі про розтрату 113 мільйонів доларів з банку «Фінанси та кредит», передано АРМА. За рішенням Печерського суду 16 підприємств, які входять в орбіту бізнес-магната, зокрема й 49,5% статутного капіталу Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, передано в Агентство управління активами. Оскільки бізнесмен вкрав чималеньку суму грошей, то під арештом перебуває його власність та майно інших юридичних осіб, які пов'язані з колишнім депутатом. А саме акції підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств, 26 об'єктів нерухомості, 14 майнових комплексів, 21 частина майнових комплексів, 30 нежитлових приміщень, 10 квартир та яхта. Допомагаємо країні повертати вкрадене. І знову на порядку денному екс-військком Одещини. Цей сумнозвісний посадовець знову постане перед судом. Він вже є підсудним у двох справах щодо підробки документів та незаконного збагачення. Тепер додалося ще одне кримінальне провадження – легалізація майна, отриманого злочинним шляхом, на суму понад 140 мільйонів гривень. Слідство встановило факти придбання його родиною елітних авто та нерухомості за кордоном на суму понад 190 мільйонів гривень. Джерело цих коштів під питанням, що й призвело до розкриття схем відмивання грошей через фінансові операції та зміну форми власності. За такі правопорушення суд може призначити до 12 років позбавлення волі. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.